Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Як прийшов Ісус в місто, що зветься Наїн, і коли вони вже доходили до міста, а звідти виходила похоронна процесія, знаєте, і каже, і ось виносили мертвого сина, єдиного у матері своєї, яка була вдовою. Не досить того, що була вдова, значить загинув чоловік або помер. В той час багато було всяких воїн, воювали, і часто молоді вмирали, гинули на війні і так далі. Але тут, бачите, Євангеліє не уточнює, як він загинув, але каже, що була вдовою і хоронить єдиного сина. І певно, що той смуток у неї був дуже великий. Вона йшла і плакала. Вона нічого не бачила. Не то, що Ісуса, який був там далеко, вони їх здалеку побачили. Вона навіть не бачила, хто був біля неї. Бо тому що горе, яке її спіткало, воно перевищило все. Була єдина надія на сина, і той загинув. І вона йде повна смутку, і каже євангелист, Ісус побачив цю процесію і зглянувся над нею. Не пожалів, ніякось ні по-особливому на неї не подивився, таке слово вжити «зглянувся», по-особливому звернув увагу. Що там такого було особливого? Людей було багато. Чи жінка мала якісь особливі ознаки? Я вам скажу, що є така думка, що, що найперше Христос побачив свою хресну дорогу і маму, яка йшла за ним на хресній дорозі. Він був син єдинородний, як і ця, цей син цієї вдови. І Христос побачив цю процесію повну смутку. І вже серце кричало: люди, я ж вам скільки розказував, я воскресну. Але ми це маємо пройти. І приходити, воскрешається син. Як прообраз того воскресіння, що він воскресне.
Підійшов, доторкнувся до мар, і ті, що несли, зупинилися. І каже: юначе, кажу тобі, встань. Але перед тим мати, яка йшла у цій процесії, бачили, люди зупинилися. Вона навіть не підняла голову, чому зупинилася. І потім чує слова: юначе, кажу тобі, встань. Якщо він каже юначе, а Христос мав тридцять років, трохи більше, значить, він був від нього молодший. І він каже, кажу тобі, встань. Як ви думаєте, як зреагували ті, що навколо? Бо тому що цей мертвий, він не зразу раз так і встав, знаєте. Христос сказав, і наступила мертва тишина. Бо спочатку всі слухай, слухай, хто то десь Ісус іде, а от із його учнями, а почекайте, а він йде до нас. І ще всі говорили, шаруділи там. І Христос нічого ні до кого не говорить, а каже, кажу тобі, юначе, встань. І всі завмерли, а мертвий ожив. Чуєте, яка іронія? Всі завмерли, ну як завмерли? Затихли. І цей юнак устає. І він віддав його матері. Як він віддав його матері? Чи задумувалися ви над тим, що він віддав його матері? Що значить віддав? Він сказав, бери свого сина і йди додому. Твій син живий. Віддав його матері. Ми дуже часто собі, знаєте, присвоюємо все. Ми присвоюємо собі все і то, що нам часом не належить. Я зараз не про право власності. Я зараз про інші речі. Ми говоримо про своє тіло, яке кажемо, це моє тіло, я що хочу з ним, то роблю. Тіло нам дано в оренду. Ми кажемо, ну душа то моя, Бог створив мене, так? А згадайте, як Бог створив світ. І написано в книзі Буття. І взяв Бог землю, оту глину, зліпив чоловіка І далі що зробив? Вдихнув в ніздрі його, і стала людина душею живою. Вдихнув. Це Божий подих, це не наше. Це Божий подих. І тому людина має подобію Божу. І тіло в оренді, і душа в оренді, на яку ми повинні прийти до Бога. І дуже добре, коли та душа, перебуваючи в тілі, яке після смерти порох і в порох повертається, але душа приходить до Бога. Той подих, який Бог вдихнув життя, і ми стали творцями на подобію Божу. Ми стали творити. Ми творимо все, що ми бачите навколо себе, це є наслідок творіння. Одяг, все, що ви бачите, це іконостас, ікони, світло світить. Це люди зробили через те, що люди мають розум і вільну волю. Люди – креатори. Ті, що творять. Ніхто не може творити створіння Боже, тільки людина. І людина через те, що вона може творити, не завжди творить добрі речі. Вона часом творить погані речі. Коли молоді вмирають. А як а в основному це через війну, про що ми зараз дуже добре знаємо. <coughs> Через, <coughs> через те, що люди можуть щось створити, через свої вчинки, часом необдумані, ми маємо дуже багато дітей-сиріт, а деякі родини хочуть мати наслідника, а нема. А деякі діти-сироти. Я не знаю, хто з вас скільки раз був в сиротинцю якомусь, так? Мені приходилося бути у різних сиротинцях. У різних. І починаючи від найгіршого, де звозилося ще із часів Радянського Союзу, усі каліки Радянського Союзу, під Снятином є таке село, в якому є отой був е, такий притулок для дітей, калік всяких, е, там навіть діти були в клітках, сиділи, як звірів їх тримали, вони були дуже агресивні.
Я коли був на парафії попередній, я возив туди дітей із школи на екскурсію, не в музей, а в сиротинець. І не просто сиротинець. Правда, нас повели туди, куди тільки можна, там, де вони були в клітках, то ми тільки дивилися. Але і в Дніпрі тут є сиротинці, і не один. І ми приходили і допомагали їм. Сиротинці – це наслідок милосердя, якими опікується держава цими діточками, чи наслідок того, що нема батьків, або позбавлені батьківських прав. Я думаю, що це наслідок того. То це не наслідок нашого творіння, нашої свободи. І тому каже, нести того мертвого сина єдиного матері своєї. Якщо ти не ціниш життя, Бог у тебе його забере. Як ти не ціниш свободу, Бог у тебе її забере. Як ти не ціниш можливість ходити до церкви, то Бог у тебе її забере. Знаєте? Ану не бігай. Ми повинні вчитися жити. Ми повинні вчитися любити. Ми повинні вчитися цінити те, що ми маємо. Ви думаєте, та жінка, що вела свого, що йшла за сином, вона його цінила за життя чи не цінила? Цінила, бо тому що вона йшла за ним повна смутку. Йшла повна смутку. А що сталося? Чому так є, що Господь Бог забирає тих, що нам є дорогі? Чи задумаємося ми, що то значить бути дорогим один для одного? А є такий сусід, що і ми не раз йому казали таке українське прислів'я, а тебе би там десь трафив. А він же є, хоч би що. Це тому, що Господь Бог нас не слухає. І дуже добре, що не слухає. Господь Бог нас слухає тільки тоді, коли ми молимося. І ще хочу одну річ сказати наостанок, якщо ви не почули. Господь Бог нас слухає тоді, коли ми молимося. Бо хтось собі думає, що навіть під час молитви Бог його не чує. Це стосується моїх колег-священників. Коли молитеся, коли служите службу, акафист, парастас, панахиду, коли молитеся, щоб ви розуміли, Господь якраз тоді вас і чує. І слава Богу, що тоді хоч чує. А ви скажете, а коли людина грішить, Бог що не, не чує нас? Так, Бог нас бачить, що ми грішимо. Бог не може слухати грішника. Бог може простити грішника, якщо він покається. Тому ще раз кажу, на молитві, коли молитеся, пам'ятайте, що це той час, коли Бог нас по-особливому слухає. Не будьте легковажні на молитві. А також само заодно ще й хочу сказати, що коли приходите до церкви, звертайте увагу, це той час, коли Господь говорить до нас. Коли ми молимося вдома, ми говоримо до Бога. Коли приходимо до церкви, Бог говорить до нас. Через святе Євангеліє, через святі тайни Він доходить до кожного нашого серця, до кожної нашої душі. І тому ще раз кажу, особливо вас звертаю увагу, особливо дітей звертаю увагу. Коли читається Євангеліє, діти, чуєте? Коли читається Євангеліє і коли священик говорить, на можливість почути Бога. Тому в цей час треба бути тихонько, а дорослим треба бути уважними. І дивіться, яка справа. Знаєте, навіть якщо Бог не питався тої жінки ні віру, чи вона має, чи ті люди, що там його несли, того померлого сина. Він побачив людину, яка в смутку, і сам прийшов. Тому і ви не переживайте ті, що засмучені. Господь Бог бачить вас. І прийде в той час, коли треба. І ваш смуток перемінить на радість. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!